Доброго дня, шановні вболівальники. Раді вітати вас зі Львова, зі стадіону «Україна». Сьогодні тут Львівські Карпати зустрінуться із командою з Київщини, команда під назвою «Нива» із села Бузова Бучанського району. Матч четвертого туру, матч лідерів групи А. Арбітр Олег Когут із Тернополя вже виводить футболістів на поле.
Ми чекаємо на матч команд, які дуже добре стартували з точки зору результату. Так, обидві команди зробили 100% показники, вигравши три тури із трьох стартових матчів, набравши по 9 балів. І тому зараз якраз з першої і другої позиції вони зустрічаються між собою на стадіоні Україна.
Суддівська бригада, рефері з Тернополя Олег Когут, йому допомагають асистенти Ярослав Пилипенко та Сергій Удовенко, вони обидва із Кропивницького. Четвертий арбітр Василь Файда зі Львова і спостерігач арбітражу Михайло Митровський із Ужгорода.
Давайте починати вже. Олег Когут дивиться на годинничок і свисток дає. Отож, Руслан Паламар робить перший дотик до м'яча, віддаючи передачу назад, і футболісти Ниви розпочинають цей матч.
Богдан Порох виграє верхову боротьбу нападника Ниви. Чачо класно врізає в вільну зону. Костенко! Зіткнення з Клімовим, боже мій, там зараз дуже жорстко Костенко зіграв з першого м'яч, але згодом і в обличчя дісталося Клімову. Сподіваємося, що все гаразд буде із обидвома футболістами. Неприємне зіткнення.
Ну, дивимося ще раз. Чачо в центрі, так ніби все спокійно. Просилися передачу туди, в той коридорчик, він її віддає, а далі зіштовхнулися між собою гравці. Костенко, як і воротар команди суперника, намагався йти до останнього. Костенко грав м'яч, намагався перекидати воротаря. А далі, я б сказав, тут же закони фізики спрацювали проти обох футболістів. Так, за інерцією руху назустріч одне одному вони все ж таки не розійшлися. Помилка, яка є перехоплення у виконанні футболістів Ниви. Небезпечний момент з ударом по воротах у виконанні Книша, але накриває м'яч Андрій Кожухар. Дивимося, як він виник. Так? Передача коротка на власній половині. Помиляється Олександр Мизюк на суперника, віддаючи пас. І ми дивимося за кутовим у виконанні львівської команди. Навісна передача до штрафного в центр без удару по м'ячу, підбирання. Тут головою прокидає далі Костенко, і передача навіть проходить у нього момент. У Карпат скидка назад, удар по воротах, але він заблокований.
Дивимося, Чачо навішує. Пролітає повз м'яч тут кілька футболістів. Костенко другим темпом, і отут Мизюк не б'є. Турчанов закриває таку можливість для футболіста Карпат. Ну і скидка п'ятою. Ну і на шляху м'яча стає Потімков.
Трохи сумбурний стандарт, але найгостріший момент нашого поєдинку однозначно. Поки ми дивилися повтор, у нас штрафний удар, пригадуємо, заробили футболісти Ниви. Футболісти правильно розташовувалися. І удар по воротах близько до центру, але достатньо сильно, тому не забирає м'яч до рук одразу. Андрій Кожухар вибиває кулаками вперед.
Знову небезпека, знову команди вже активніше і залучають до гри голкіперів, які до Останні хвилини особливо то й в гру не вступали, ну а зараз Кожухарю дійсно довелося непросто.
Мизюк на правому фланзі є партнер, дивиться, Мизюк явно не праворуч, намагається в центрі попереду шукати і знаходить там Демченка, той підключає одразу Ігора Невеса. Демченко пробиває по воротах сходу. Ну, до речі, теж так, абсолютно, мені здається, таке логічне рішення у виконанні 17-го номера, тому що виходив із воріт голкіпер. Так само він, здавалося, їх не контролював повноцінно.
Так,
Йшов назад, і Демченко намагався на цьому ловити.
полегенько проходить у штрафному майданчику. Павло віддає в центр, але там лише Паламар. І в руку влучає, але ні, Когут показує, що можна далі грати. Карпати з м'ячем, Демченко п'ятою на Ігора! Який супершанс! Клімов рятує Ниву. Демченко п'ятою, як класно вивів Ігора і залишив ногу.
Шикарний пас.
Та.
Просто шикарний пас. Ми говорили про Демченка, так, і про те, як він виглядав сьогодні, але це було вогняно просто у виконанні 17-го номера.
Ну і Підлепенець теж.
Вау. З правої на ліву, причому не просто прийому пас, так, а в динаміці з правої перекласти на ліву, віддати п'ятою партнеру на вихід 1 на 1.
Вау, так, тут
Ну і завершує перший тайм у нас Олег Когут, даючи свисток 0-0 в таймі, в якому Карпати були ближчими, але Карпати свої моменти конвертувати саме в забитий м'яч не змогли. І це єдине, чого не вистачило.
стадіон Україна. Сьогодні тут львівські Карпати приймають Ниву із Бузової Київської області. Зустріч лідерів групи А. Обидві команди в трьох турах лише перемагали в попередніх матчах і в першому таймі голів не забивали. Вривання у вільну зону від Полегенька. Той під себе на Підлепенця, він у штрафному майданчику. Євген б'є, але немає офсайду. Так, рефері зараз показує на центр поля. У нас немає вару, гол точно не буде скасовано. Побачимо на повторі, але відзначаємо той факт, що Карпати відкривають рахунок на старті другого тайму.
Покажіть нам, будь ласка, повтор. Так, отут полегенько офсайду немає.
Все чисто, так?
Прекрасний отут пас. Просто ідеальний. І далі Підлепенець. Ні, немає положення поза грою. Немає, залишається лежати отам от після боротьби Дворовенко.
Дворовенко, здається, так, залишає в грі.
Давайте ще раз зафіксуємо на повторі. От Дворовенко не підіймається, не встає. Там все чисто. Чисто там все, мені здається, тут про офсайд говорити не доводиться, враховуючи розташування якраз 21-го номера Ниви. Сидун передачу в протихід віддає. Підлепенець, тим не менш, розвертається, приймає м'яч. Далі прострільна передача і удар по воротах. Але м'яч проходить повз стійку. І тут знову Георгій Клімов. Він рятує свою команду. Мав нагоду Артур Рябов, я думаю, закривати вже сьогоднішній матч для львівської команди.
Спроба перетворити на стандарт, це вкидання за бокової, хороша нагода. Вкидання виграє позицію, м'яч залітає в ворота і Нива зрівнює 1-1. Досягають свого. Володимир Тименко, спрацювала заміна тренерського штабу Ниви.
Так, ми дивимося, справді не дарма прибігає Дворовенко, кидає далеко, кидає якраз на голову Тименку, і той перекидає Андрія Кожухаря. Бачимо, м'яч просто залітає йому за спиною. Голкіпер Карпат нічого із цим м'ячем вдіяти не зміг.
Нехтій та Дворовенко. Нехтій — це скоріше, можливо, про удар по воротах. Дворовенко більше налаштований на навіс. Ну, побачимо, як воно буде. Нехтій б'є! Поперечка! Чи каркас рятує Карпати? Ну, насправді, магічне завершення матчу могло бути для Ниви. І на цьому Олег Когут дає фінальний свисток.
З таким хайлайтом, таким ударом сьогоднішній поєдинок Карпати і Нива Бузова завершують. Нічия із пропущеним пізнім м'ячем сьогодні для львівської команди, але команда поєдинок вийшов непогано.